Тут більше року, більш-менш спокійно. В основному все в землі, бліндаж, не міська забудова. Активних боїв, відповідно, як таких немає, як на Бахмуті. Легше. Бліндаж був готовий, а вже окопну лінію і все інше, це вже ми копали. Взагалі, все, що зв'язано з вкопуванням, це наша робота. Максимально постаралися зробити так, щоб було тут комфортно перебувати, включно з кухнею, з душем і всім іншим. Тим більше, коли вже прийшло розуміння, що тут ми надовго, то, відповідно, ти стараєшся облаштувати так, щоб було як можна більше зручніше. Останній час, мабуть, з їхньої сторони це більш розвідка. От, дивлячись, як заїжджає, тут є одна така група, яка деколи нам логістику виносить. Але в загальному зараз вже набагато спокійніше. А раніше дронами і по міномету прилітало, і так, в загальному і арта по нас працювала. Працювати дають. Тут ж теж проста математика. Чим більше ми будемо їм надоїдати, тим швидше вони будуть вирішувати питання з нами. Команда є, ми працюємо. Все подобається. Ну, це моє, я вже довгий час працюю з мінометом. Ну, раніше, може, і була якась ейфорія. Зараз, ну, гарно зроблена робота. Співпали зірки. Міномет – це ж не снайперська гвинтівка. Не доволі важко попасти на таку дистанцію по 5 кілометрів і так далі.